Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні вам покажу набір черепашки ніндзя від Mega Construx, який коштує зараз на eBay десь орієнтовно до ста баксів, а може навіть і дорожче. Це Самурай Леонардо, бойовий пак. Самурай Леонардо Battle Pack, тут так і написано. Ось такий Леонардо Самурай там, який б'ється з мишороботами, з маузерами. сто років на каналі не було оглядів по Mega Construx, або як раніше вони називались Mega Bloks. І ось він огляд. Класне оформлення упаковки. Лео за таким маленьким прозорим віконцем. Тут в нас те, що там всередині, мишороботи проти Лео. З одного боку написано, що це серія колекційна, і там Леонардо, з другого боку мишоробот біжить. Ззаду показані інші представники цієї серії і е, сам цей набір. І хочу вам показати ось той набір з Донателло проти кам'яних солдатів. Бачите, ось власне цей набір. Його зараз нереально купити. Я тоді його не купив, коли виходили Mega Construx. І зараз на ваших екранах з'явиться орієнтовна ціна. Якщо я знайду на eBay, скільки зараз коштує, якщо на даний момент продається, то ось так він коштує, а це, як на мене, дуже і дуже багато за цей набір. На решта наборчиків, до речі, давним-давно були огляди на каналі, можете знайти, подивитися. Тут ще ось такі класні чорнобілі картинки, де Лео б'ється з мишороботом. Зверху пачка виглядає ось так, а знизу пачка виглядає ось так, якісь букви. Ну що ж, давайте вже розпакуємо цей набір. Найкраще ось так зверху виймати, і тут нас чекають різні всякі куски, куски всіх. Все окремо в кульки запаковане, і Леонардо там треба якимось чином чи збоку, чи з краю, чи через цю картонку виколупувати з того віконця. І прямо ось так його можна дістати в тій пластиковій підставці. Одразу дістаю вам Леонардо, щоб його показати, і одразу дістається мені брак. Один наплічник тут обломаний, оцей такий, який тут кріпиться, золотавий наплічник. Зразу з упаковки, от я його прям дістав, і він отут розкришився. Ну, не дуже якісний Mega Construx мені дістався, а може просто мені так не пощастило, насправді, може у всіх е, решти з Mega Construx немає проблем ні в кого. Ось такий досить темний покрас Леонардо, він е, в самурайських обладунках, це унікальна фігурка. Інших черепашок самураїв Mega Construx, поки мали ліцензію на випуск, так і не випустили. Тому в нас тільки один самурай, це Леонардо, шолом в нього не знімається. В нього на панцирі ззаду обладунків немає, що дуже смішно, виходить, що вони кріпляться під панцир. В цих черепах металевий панцир, до речі, тому вони досить важкі. Гумовий пояс навколо панциря, ці обладунки також гумові, які надягнуті під панцирем в нього. Тут помальовані в якийсь такий золотий колір верх помальований і спідничка така червоного кольору. На променево-зап'ясних і на колінах в нього гумові пов'язки. На ліктях пов'язок немає, тому що є оці прибамбаси, один з яких в мене одразу ж поламався. Ну і ноги ніяк не взуті, в нього просто звичайні черепашачі ноги. Ця фігурка колекційна і вона артикульована, в неї обертається голова, нахиляється донизу, піднімається доверху, в неї обертається плече і згинається, в неї згинається лікоть і обертається, і є також оберт в променево-зап'ясному суглобі. Ось така серйозна артикуляція рук, ноги не гірше артикульовані, є е, рух в кульшових суглобах, і згин, і оберт, є як оберт, так і згин в колінних суглобах. Ось так на дев'яносто градусів можемо зігнути колінний суглоб, і є оберт в гомілкостопі. Озброєний наш самурай класним мечем, в цієї катани ручка помальована такою золотим відтінком, дуже щільна кість і міцно тримає Лео свою золоторукояткову катану і може вже захищатись від маузерів. Ніяких піхв, нікуди катану ми не можемо закріпити, хіба запхати за гумовий пояс, але боюсь тоді, що цей гумовий пояс може і розірватись, тому не будемо ніде її кріпити, хай носить в руках. Ось така інструкція, зроблена вона у вигляді ось такої гармошки, де показані всі елементи нашого сету. Така класна реклама, яка мені подобається, інші фігурки мегаблоксівські, ну оцей набір просто вогонь. Всі решта в мене, до речі, є набори, на деякі були огляди навіть на каналі колись. Ось так, тут показані елементи цього набору, показано, як складати. Зараз я оці всі пакети, о, дивіться, там друга катана, до речі, є в Леонардо. Зараз ці всі пакети розпаковую, складаю і тоді показую вам вже в зібраному варіанті. Збираю зараз ось такий п'єдестал, до якого буду кріпити ось такі прикольні підставки у вигляді каналізаційних люків, де написано Teenage Mutant Ninja Turtles у класичному стилі. Зібрав я каркас, друзі, отут чотири люки розмістив, а тут е, така серія труб, є коліщатко, є якийсь такий червоний елементик невеличкий, і е, разом це буде як такий п'єдестал. І зараз туди ми будемо закріпляти класні картинки. Хочу вам окремо показати картинки. Тут е, Леонардо Самурай е, з такими цілими ордами мишороботів б'ється. Тут просто мишороботи, тут просто сам Леонардо. І тут елемент їх бою. З неприємного це те, що цей сет в мене пролежав певний час, і пластик зовсім неякісний оцей. Подивіться, одна деталька, яка просто мала кріпитись до тієї конструкції з труб, вона тупо розлетілась від того, що я її туди клікнув, клацнув, і вона хоп, зразу обидві частини її відламались отак жорстко. А ось як виглядає Маузер, мишоробот від Mega Bloks, білого кольору вони їх зробили, це також, мені здається, ексклюзивні для цього наборчика. В них є лапки, в них є голова з таким червоним вогником замість ока. Тут, де щелепа кріпиться, в них чорною фарбою помальовані ці кругляшки. Ось так вони відкривають свої пащі. Тут у них такий один, можна сказати, зуб в пащі, можуть атакувати черепашок, ніжки в них рухаються в ділянці прикріплення і самі стопи рухаються. І відповідно ми можемо їх розміщати на ось тій діарамі міні маленькій, на тому п'єдесталі. По-різному можемо їх розміщати, можуть вони нападати на Леонарда як зверху, так і з боків. З різних сторін нападають на Леонардо Самурая і б'ються з ним, і десь на полиці собі ми можемо виставляти ось таку невеличку діараму Леонардо Самурай проти мишороботів. Ось такий набір Mega Bloks Леонардо Самурай проти мишороботів. Звісно ж, в мене ще є дуже багато різних наборів мегаблоксів по черепашках ніндзя як дві тисячі дванадцятого року, так і є по фільму Майкла Бея. І класичні всі вже в мене, здається, розпаковані. Огляди на більшість із них є на каналі. Якщо вам цікава тематика черепашок у світі Mega Bloks, то пишіть в коментарях. І є варіант, що я зніматиму огляди ще на якісь набори. А на сьогодні це все, друзі. Не забувайте ставити свої черепашачо-самурайські вподобайки відео, якщо вам сподобалось. Не забувайте підписуватись, не переставайте підтримувати Збройні Сили України, це надзвичайно важливо. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!